сто сімдесят дев'ята доба російської агресії. Цієї ночі обстрілів Харкова не зафіксовано. Втім, російські окупанти завдали ракетних ударів по Харківській області.
Близько опівночі з міста Білгород був зафіксований пуск ракет. В Рогані Харківського району одна ракета влучила в недобудований приватний будинок. Сталася пожежа. Чоловік тридцяти шести років та двадцятичотирирічна жінка зазнали поранення. Удар двома ракетами зафіксований в селищі Докучаєвське Харківського району. Пошкоджені господарчі будівлі закладу освіти. Сталася пожежа на відкритій території, без постраждалих.
Протягом дня продовжувались рятувальні роботи на місці влучання вісімнадцятого серпня ракети у триповерховий житловий будинок в Салтівському районі.
На місці обстрілу гуртожитку по вулиці Ахієзерів рятівники сьогодні знайшли ще три тіла загиблих. Один чоловік. Інші тіла в такому стані, що потребують вивчення експерта. Працівники Де Ес Ен Ес продовжують пошукові роботи на місці трагедії. Таким чином, кількість загиблих від російського ракетного удару по гуртожитку сягнула вже вісімнадцяти осіб.
Окупанти продовжують обстрілювати Харківщину. За добу шість із дванадцяти пожеж сталися через влучання ворожих снарядів, повідомляють рятувальники.
Одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Чугуївському районі, п'ять у Харківському. Цього разу ракети впали на територію Роганської територіальної громади, спричинивши там дві пожежі та поранивши двох цивільних людей. Перед цим близько дев'ятнадцятої селище Циркуни було обстріляне з артилерії. Згоріли чотири приватні надвірні забудови. У Чкалівській громаді ворожий снаряд потрапив у покинуту будівлю площею біля двохсот квадратних метрів, яка також загорілась.
Щодня рятувальникам доводиться займатися розмінуванням території області. Так, за добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували п'ятдесят три ворожі боєприпаси, що не розірвалися. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Ворог постійно обстрілює наші позиції з танків та артилерії, використовує авіацію. На Ізюмському шляху Збройні сили України знову відбили невдалу спробу наступу окупантів, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.